Володимир Зеленський дав інтерв'ю британському таблоїду The Sun. Першим питанням було, як він себе почуває зараз та скільки разів його хотіли вбити. Нормально.
Normal. I think the first one is very
Перший раз це цікаво, коли відбувається вперше.
the first time, and after that,
А потім це вже як ковід. Отримую розвіддані, що в Україну приїхала ще одна група.
first of all, people don't know what to do with it.
А скільки їх було? Я не знаю, я думаю, не менше 5-6.
Scary. Then
Зеленський розповів, що зараз Росія реалізує черговий план з його усунення. Це комплекс заходів з дестабілізації політичного життя в країні. Він називається «Майдан 3».
there is which I can share with you out of
Зараз є інформація, що мене хочуть прибрати до кінця року, організувавши Майдан номер 3.
this
Це може бути не вбивство, вони можуть використовувати будь-які інструменти, що вони мають.
watch name of operation
Як бачите, це не смертельно, ми можемо з цим жити.
change.
Ще голова держави розповів, що зараз Росія працює над тим, аби розпалити збройний конфлікт на Балканах. Росія не побачила, що війна в Ізраїлі відволікла увагу світу від України, і це працює. А взагалі Російська Федерація буде воювати без зупину, поки світові лідери США та Китай спільно не скажуть їй вивести війська. На питання щодо фінансової допомоги Заходу, без якої Україні не вижити, президент відповів: більшість українців повернеться за кордон, якщо захистити надійним ПВО 7-8 найбільших міст України. Вони будуть працювати та сплачувати податки, і це закриє діру у бюджеті. І така велика фінансова підтримка партнерів вже не буде потрібна. На питання журналістів, чи скористається Україна шансом вбити Путіна, якщо буде такий шанс, Зеленський відповів: це війна і ми захищаємо нашу землю. Тримаємо вас в курсі подій.